Підійшла до завершення моя праця на цій неділі. Залишилось буквально 12 хвилин до 90. Зараз я ближче вам покажу тахограф праці далекобійника. Відповідно, що я зараз роблю? Я закриваю зміну, тобто закриваю робочий тиждень країною. Ну, а тепер я вам покажу, де я стою і як воно все відбувається. Це знову затишне місце, так як я люблю. І знайшов собі місце біля дерев. Отак воно виглядає. В дорозі до шато Ромарантина я зустрів тут кемперів. Це така зона відпочинку для людей, які хочуть побути в спокою від міста. Ну і ми можемо спостерігати, це такий у них гриль, такий саморобний, цікавий, з балона, з таких от колес. В якості дров вони використовують виноградну лозу. Ну і сам цей табір такий. Він мені нагадує чимось такий циганський табір. Мабуть, французькі цигани, <laughs> якщо я не помиляюсь.
Tzigane de France.
<laughs> Нічого не міняється. Міняються тільки часи, <laughs> міняється тільки транспортний засіб. Якщо раніше були коні і кибітки, то зараз ви самі бачите, це вже кемпери, буси, мікроавтобуси, джипи, ну і різний транспортний засіб. Галявина біопарку Бове. Підійдемо ближче. Еміль Мартін, ботанік. Уродженець Ромарантіна. А це саме шато. Bonjour з циганського міста Ромарантин. Насправді я не знаю історію цього міста і чому воно так називається. Але я приїхав сюди не просто так, а приїхав, щоб вам показати музей славної спортивної марки французької MATRA. Зараз залишився тільки музей, і було б цікаво вам його показати. І ще хотілося б показати саме місто, локації. Так що буде, думаю, дуже цікаво. Досліджуємо. Яка гарна локація. Місцева річка. І ці прапорці. Храм. Дуже гарно. Сан-Етьєн. Дуже мені подобаються маленькі храми. Дуже затишні вони.
Центральний алтар.
La place de roi, Dieu de la pluie.
Це вже вечір, циганський табір. Класно тут у них, надіюсь, мобільник при мені так і залишиться, і документи. Але люди дуже привітні, вітаються всі. Це я познайомився з друзями, вони грають петан. О, зараз будуть професіонали. Профі. О, треба найближче. О, супер, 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 відбив противника.
Роза жовтня. Місто прикрашене такими рожевими фарбами. Навіть є такий агрегат. Фермер приїхав на такому рожевому тракторі Вальтра Берні. Клен виглядає просто фантастично. Скульптури гармонійно вписуються в ансамбль осені. Ще одним із символом Ромарантина є саламандра, символ стійкості і мужності. Король Франції Франциск І вибрав в якості геральдики на своєму гербі цю тварину. Музей Sologne. Це є муніципальний музей, вартість його окремо 7 євро. Але хто планує відвідати його, краще купувати комплексний квиточок за 10 євро. Ви відвідаєте музей MATRA і цей музей. От цей сам музей знаходиться в такому затишному місці. Це емблема. Поряд я бачу виставка, вход вільний, лібре. Цей City Light легендарної марки MATRA. Давно мріяв побувати в цьому музеї. Зараз підійдемо до каси, дізнаємося, яка вартість тікета, квиточка, і чи можна там знімати.
Це вже я всередині. Дуже гарно виглядає воно, це все. How much ticket?
€7.
Окей, карта окей? Yes. Окей. Ticket. Дали мені такий от посібник відвідувача, що я бачу перший раз во Франції, що є на українській мові. Є зони, відповідно. Це історичні автомобілі йдуть. Рено, MATRA М30 67 року.
Le nom de Matra remplace celui de René Bonnet. La fabrication de la Jet se poursuit dans une ancienne usine textile du XIXe siècle à Romorantin, en plein cœur de la Sologne.
Тут розповідається на екрані сама історія перегонів, здобутки Формулі 1. Це серійні автомобілі йдуть компанії Renault, яка тісно пов'язана з Матрою, так як там відбулося певне зливання компаній. Дуже гарно виглядає та спортивна Renault, ефектно, колір такий жовтий, насичений перламутр. Renault Speeder, швидкий, 1995-99 року. MATRA Jet 6 67 року. А оця червона красуня 68 року. MATRA, вона має свої кольори, представляла Францію в змаганнях спортивних. Колір Матри – це блакитно-білий. 66-го року випуску, 68-го. Які чудові авто, які легендарні авто. Ну, це більше зрозуміє та людина, яка цікавиться спортивними перегонами, автомобілями. Ну, це вже легенди йдуть. Легенди автоспорту. Формула 1, 1972 рік. MATRA Сімса. Виглядає ефектно. 69-го року. Формула 1 МС-84. МС-80 69-го Формула 1. Ну і Формула С2. Ще один цікавий відділ болідів Формули 1 МС-11 12 68 року випуску. Зверніть увагу на двигун. Він 12-циліндровий. MATRA Спорт.
Дуже цікаво подивитися в самому середині, як сидів пілот і як він керував. Саме кермо застопорили. І от він, цей болід, як він виглядає. А це вже йде Формула 2 66-го року. Більш простіший варіант. Зверніть увагу на деталі, як все розміщено. Компактно. Це на ті часи, це 66-й рік, а воно й зараз виглядає бомбезно. Це в категорії формул, 65-й рік, МС-1. Дивіться, як двигун, трансмісія. Тут знаходився пілот. Саме пілот. Тому що на таких автомобілях їздять не водії, а пілоти. Компанія MATRA розробляла космічне обладнання. Ви бачите, вони розробили двигун 12-циліндровий для цих болідів. І на ті часи їм не було конкуренції. Лаври за спортивні інновації дали їм в 19-му році. Справді, на ті часи ці інноваційні технології допомогли команді MATRA здобувати титули і перемоги у цих таких міжнародних перегонах, а саме Формули 1. І ці боліди – це легенда не тільки французького автоспорту, а й світового. Рено 94-го року. Я вже говорив, що відбулося злиття Матри з Рено. Рено використало технології компанії MATRA. Ви подивіться, як він виглядає. Espace F1. Це такий космічний фургон. Гоночний. Ви подивіться, як двигун знаходиться в салоні. Просто в салоні. Ну, а це для прискорення. Я відкрив просто показати для вас, як воно в салоні. Кнопочки, як у літаку.
Закривається як класно. Далі. Renault Rambler 67-го року. Це такий автомобіль для солідних мужчин. Ну і далі йде Renault 3 61-го і Renault 4. Такі міні-пляжні автомобілі, такі як оцей блакитного кольору. Далі ми бачимо Renault 16 TX 80 року. Renault Project 959 року. Футуристично виглядає, дуже футуристично. Відділ таких колишніх автомобілей. Це також Renault. Тут багато Renault автомобілей, так як вони пов'язані з Матрою. Renault – це є лідер французького виробництва автомобілей. Вон і тут так воно виглядає ефектно. Ходимо до відділу, пов'язано з двигунами. Це двигун Матри Турбо 81-го року. Далі ми можемо спостерігати двигун МС-81 81-го року. Кермо, гальмівні диски, амортизатори. Мотор 77-го року МС-76. Оце сила, оце міць. Двигун 74-го року МС-1273. Ви чуєте ці звуки? Вони тут в музеї для ефекту. Ну і ви бачите деталі двигуна на цьому стенді. Дуже цікавий двигун Матри МС-71 71-го року. Подивіться, яке рішення було, як вони його розмістили. Він виглядає плоским, просто плоским. Чемпіонський мотор 70-го року, який був встановлений на боліді Формули 1 і приніс команді перемогу. Вон цей кубок. Це кубок чемпіонів. Це кубок цього двигуна, який приніс перемогу команді. 12 циліндрів. І ця міць. Мотор 68-го року.
Це вже йде саме вбрання команди і тих людей, які допомагали в обслуговуванні цих двигунів, тобто майстрів. Оце так. Це сам стенд, легендарні гонщики, які принесли славу цій команді. Цікава історія, цікава потужність. І, напевно, не потрібно забувати про цю марку, її внесок в спорт перегонів. Є ще підземний відділ. Зараз подивимося, що там є, які автомобілі представлені. Автомото. Ну, це як для гольфа якогось, я не знаю. Автомобіль. Зум 92-го компанії Renault. Маленький рожевий мінік. <laughs> MATRA. P70 98-го року. Цікавий екземпляр. Ну і цей колір блакитний. P43 91-го. Ну, це більше воно виглядає як на прототипи. Це є прототипи, які вжитку не були особливо. От. 81-го. Ну це як із якогось такого фільму. І на сьогодні воно виглядає космічно. Дерев'яний макет, дуже цікавий. А кузов зроблений з дерева. Видно деталі, елементи. Це теж цікава MATRA. Видно зразу, що це такі 80-ті роки, дизайн 80-го року. Ну це вже 2000-го. М72 Concept Car 2000. Виглядає дуже ефектно і на сьогоднішній час. Малюк. Двигунчик такий маленький.
C'est d'un point A à un point B, léger, simple, économique, pouvant intéresser l'ensemble de la famille.
Ну і цікавий цей екземпляр PS Tata 98-го року.
Et ça s'est fait dans le cadre de la législation de l'époque qui ne permettait pas ce qui est possible de faire aujourd'hui, ce qui fait que c'est un concept qui est toujours
Цікаве рішення, запаска тут спереду капота, мабуть, щоб не загубити. Ну і тут далі MATRA, Еспера, Еспідер, Етюд. Цікаве рішення таке. Талбот MATRA. Ну, це такий для сафарі, для полювання. MATRA концепт.
Це літак і автомобіль. Так, це літак і автомобіль. Використати елементи авіації, перенести їх на автомобілі. Це космос. Ви бачите, тут навіть є ровер MATRA. Це подвір'я самого музею. Ви подивіться, Альпіна. І це Альпіна. Також приїхала людина подивитися на ці автомобілі. Чао! <laughs> Чао! <laughs> Навіть у цьому музеї я зустрів людину, яка приїхала на блакитному суперкарі Альпіне. Ну, любить вона мене, і я її, мабуть. Круто це. Цікаво виглядає цей експонат для вазонів у формі боліда Формули 1. На території музею є ще виставка художня Антар Лібре. Підійдемо ближче, глянемо, як воно там. Тобто це картини з вирізок з газет і журналів. Ну, є тут ще деякі роботи. Оця схожа. Цей пінгвін, як намальований дитиною в садочку. І завершилась моя подорож в місті Ромарантин. Музей мені дуже сподобався, я дуже хотів сюди приїхати і це побачити. Дійсно, це класика, спортивні машини, двигуни, це драйв, це великий внесок в спорт не тільки Франції, а й світу. Я всім рекомендую приїхати, побачити цей музей, побачити це місто, побачити циган. Цигани тут також є. Вони тут з'їжджаються з всієї Франції, щось їх сюди притягує як магнітом, мабуть, те шато або атмосфера. Але це теж було дуже цікаво зустріти таких людей. Гарна природа, гарні локації, мости, парки, річка, шлюзи з водою. Це просто неперевершено. Тому дуже раджу приїхати сюди. Це маленьке містечко, тут населення всього-навсього 18 тисяч, маленьке провінційне французьке містечко. І це все побачити. Тому запрошую вас сюди і до наступних моїх подорожей. До побачення.